У суботу, першого червня, на Волині поховали молодого героя Павла Тарнавського, який загинув у війні з російськими окупантами на Харківщині. Про це повідомили у Берестечківській громаді. Жителі громади живим коридором з державною символікою та квітами зустріли траурний кортеж героя, який загинув двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Зустріли героя на центральній площі міста Берестечко, де було відслужено чин громадської панахиди. Вже біля рідного дому в селі Липа, де проживав Павло, було відслужено чин заупокійної літії. Надалі процесія попрямувала до Свято-Дмитрівського храму, де й був відслужений чин похорону. Поховали мужнього героя на кладовищі села Липа. У мить прощання звучав державний гімн України та триразові залпи почесної варти. Провести героя в його останню земну дорогу прийшла велика кількість людей. Багато з них знали Павла особисто. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.